Дуже помилкове рішення, будь ласка,
Прочитайте, зараз читайте.
У вас музикант в полоні. Вже понад два роки Русня таку питання.
Так, я йду собі пити каву, що не так?
Я вам не заперечую.
І що не форматом не так?
Ну, що за формат? Який формат? Мені просто проїхатися на каву не можна.
Це
Ви охуїли люди, які нас захищали е, в полоні, і я не можу просто забирати до кави?
можна не проблема.
ви ризикуєте дуже понизити статус закладу.
Я вам, я, я вам, я вам не перешкоджу шлях до кави. Ви, ви мене неправильно зрозуміли, шановні.
Ну. Не можна показувати, їхати отак з табличкою собі, нагадувати людям.
Це людина не має претензій, ми можемо йти. Все, я правильно зрозумів, ми можемо йти.
Я не маю питання не
Дякую, дякую.
що вас дуже зайнято.
Що за що, що
Це
Я.
зайняти?
Зайнять цікаво.
нагадування про військовополонених. Нічого цікавого і
Ви чи
Це не місце нагадувати про військовополонених.
зайнято. У вас на
В
Так, я,
ЦУМі нагадування.
Україні, так?
так, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців, правда?
Ми у, у, супер, у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати мені,
Це не точка зору, це
Ніхто не агітує.
що за точка зору?
полонені військові, які два роки в полоні. Ви не розумієте?
Сьогодні річниця
Це не точка зору.
Це треба.
теракту в Оленівці.
я не
Два роки теракту в
Два роки, так.
Добре, ви прийшли відпочивати,
Оленівці.
Ми
пити каву,
А ви нас заважаєте.
відпочиваємо, це ви до нас підходите, не ми до вас
пити каву.
А ви нам
підійшли, правда?
Люди теж, люди теж віддихають.
заважаєте.
Скажіть, будь ласка, ми підходимо до людей і говоримо до них Excuse me, 23 uh, musician is in the captivity.
Ну, майже так, майже так, майже так.
Yes? Так, ми так підходимо.
А що так ви ще на пару язиків треба
Ну це ж ви нав'язуєтесь до нас,
Я вам
перевести?
а не ми до вас.
раджу піти зайнятися своїми справами.
А яка різниця?
Ви де живете, скажіть, будь ласка? Де ви живете?
А нам кажуть, що
Яка вам різниця
Яка
йому
де я живу?
країна?
картоночка не подобається,
Я тут працюю.
Яка у вас країна?
тут не можна агітувати.
Ви ж
Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, так?
Ну, прийти розповідати, чи це чи позиція?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Ні. Які банальні правила?
Банальні
У вас е,
Пункт правил.
правила закладу.
Покличте менеджера, будь ласка.
Я вас зрозумів.
Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинулих.
Ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Та ви що?
Це ваша
От воно
це ваша
думка
може, воно, це моя
думка.
особиста. І ми не
думка, так.
Так.
Це моя думка.
прийшли до вас додому.
Ми не
Який пункт правил порушено?
Це не ваш приватний простір.
спитали навіть її, розумієте?
Ви прийшли відпочивати.
Який пункт правил
А ви нам
Ви прийшли. Я вибачаюся,
порушено?
заважаєте.
вибачаюся, присядь, відпочинь. Я з вами не хочу конфліктувати,
Людина може
Я не конфліктую,
шановні.
стояти за своїм бажанням, що
я просто питаю по
Нікуди не
Я просто
це.
суті.
підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
перейшов на місце роботи. Я вас...
Що ви ваше
Яка робота? Що саме порушено?
Ви не порушуєте.
Сидимо?
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, ви розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, ви не заважаєте це все верховно своїми
Якщо це комусь
Це не
посланнями.
заважає,
Ви не думали про це?
картон.
то це вата.
Кому?
Розумієте чи ні? Якщо вам заважає те, що нагадує
Русскоязичному населенню?
Дивіться, ви розлякали вже в половину
полонених, то вас можна
Якому правда в очі колуть?
оточуючих. Для чого ви це
150
Прошу вас, будь ласка,
робите?
чоловік убили
відійдіть від нас.
в полоні. Убили просто, спалили термобаром.
Слухайте, Шановний, ти не мені розказує, хто воював, хто не воював.
Ви воювали десь? Ні, я просто питаю.
Хорошо?
Я просто питаю.
Питайте будете в другому місці, а не мене. Ще є питання?
Ну, Є питання по пункту правил.
Відійдіть, будь ласка, від нас, нас не було до вас.
Питань взагалі.
Пункту права, все вам все перенесли.
Ви побачите.
Що ви бачите?
Ви так спілкуєтеся з військовими? А, дуже гарно.
А він не знає, що це військовий, він не написав.
А, ну так, ну добре.
А Головне, що ви знаєте.
Ще й на ти переходити. Ще й на ви
Головне, що ви знаєте.